Трошки для мене спонтанний цей момент, я не готувався і не є в програмі, але дуже радий, що можу сказати декілька слів на кінець нашої прекрасної конференції. Дуже дякую за запрошення. Для мене це велика честь, що маю таку можливість бути серед вас. І, знаєте, признаю щиро, що якщо є вибір, чи приїхати там на такий або інший захід, я завжди вибираю молодіжну конференцію. І мені, попри всю зайнятість, насправді дуже важливо бути серед молодих людей, просто щоб зрозуміти вас, зрозуміти майбутнє в кінці кінців. Ось, і мене дуже надихнула ця конференція. Дуже прекрасні меседжі, чудова команда, гарно все організовано. Я не знаю, хто такий прекрасний дизайн робив взагалі. Ну, скажіть, будь ласка, хто такий дизайнер? Да-да-да. Для дизайнерів. І я думаю, що тема цієї конференції, тема здоров'я, вона є викликана, мабуть, просто потребою, яка є. Потребою, пов'язаною зі стресом, який переживають сьогодні українці, в тому числі молоді люди. Стресом, пов'язаним з війною або взагалі з викликами сучасності. Тому це дуже актуальна тема. Я признаю щиро, що для себе я взяв дуже багато якихось конкретних рішень, прийняв тут щодо сну, щодо інтернету, щодо кави. Щодо чого ще ви прийняли? Ви прийняли рішення якісь, правильно? Думаю, що багато хто так. І ви знаєте, я також пережив і переживаю стрес, пов'язаний з війною. Пам'ятаю дуже добре ранок 24 лютого 22 року, перші вибухи біля 5 ранку. Я живу під Києвом, в Боярці. Зустрів тут земляків деяких, до речі. І ви знаєте, моє рішення перше, протягом перших півгодини, коли це все почалося, моє рішення з приводу моєї відповіді на це зло, яке вибухло і поширюється, і хоче заволодіти землею, заволодіти нашими з вами життями, моє рішення є таке. От я віддаю всю свою активність, я віддаю всі свої зусилля, я віддаю всі свої емоції, я віддаю всю свою креативність, всі свої здібності для того, щоб дати відповідь на виклик часу. Це моя реакція на стрес. Це моя реакція на цей виклик. Я сказав Богу так: скоріше за все, я не буду в окопах, я навіть не є громадянином України.
Але я постійно думаю про людей, які є в окопах. І ви знаєте, коли ми прийняли таке рішення, це рішення прийняла моя дружина, мої діти, дорослі, команда. Ви знаєте, ми дуже втомлюємось. Ми переживаємо виснаження. Я переживаю якийсь, знаєте, спадок емоцій часто. Але в цей момент, коли це відбувається, я просто згадую про тих, які не можуть собі дозволити на вигорання. Я просто згадую про конкретного солдата, мого знайомого, який є в окопах, і який вимушений там бути ще деякий час. Я згадую моїх друзів білорусів. Я жив 14 років в Білорусі, заснував там церкву в Мінську. До речі, до сьогоднішнього дня єдина білоруська мовна церква на всю Україну. І ви знаєте, в цій церкві є декілька політв'язнів, людей, які добровільно пішли в тюрму. Добровільно в такому плані, що влада виталкувала їх, може, ви можете виїхати, ви можете виїхати за кордон, будь ласка, ми просто не хочемо вас тут. Але вони залишились. І сьогодні я згадую багато разів в день, молюсь за мого друга Змітра Дашкевича, білоруського патріота, прекрасного євангельського християнина, який не виходить з карцера. Але він розуміє, що це його хрест, що таким чином він спасає честь Білорусі, Білорусі, яка сьогодні є загрозою для всіх нас, загрозою для Європи і багато інших людей. Я проповідував їм Євангеліє, хрестив їх, наставляв вірі. І коли я думаю про них, про того Змітра, який, може, в цю хвилину є в карцері, я п'ю каву, ходжу по горах, обнімаю мою дружину, проводжу час з моїми дітьми, їм непогану їжу. І я думаю, я собі відповідаю, я не можу просто нічого не робити. Я не можу бути пасивним. Я не можу розслабитись. Так, я повинен дбати про своє здоров'я. Я повинен висипатись, я повинен добре їсти, я повинен дбати, розуміти всі психологічні речі. Але я знаю, час, який настав. Може, хтось мене не полюбить навіть після того, що я зараз скажу, коли скажу до молодих людей. Ви знаєте, мені так здається, можливо, я помиляюсь, нехай я би помилявся, але, скоріше за все, наступні роки і десятиліття не будуть простими. Ви зі мною погоджуєтесь? Чи ні? Навіть не тільки роки, а навіть і десятиліття. І не тільки в Україні, можливо, і в інших частинах світу. І знаєте, коли я про це думаю, мені згадується вірш із книги пророка Єремії, Із 12 розділу, 5 і 6 вірші, там написано: «Якщо ти біг із пішими і виснажився, то як же ти змагатимешся з кіньми? Якщо ти сили витратив всі у мирній землі, то як же житимеш в землі небезпечній?» Це є слово, мабуть, для нас, для того, щоб ми могли, як покоління, ми могли прийняти рішення бути сильними. Бути сильними – це рішення, це не обов'язково дано від природи. Щоб бути сильним, не обов'язково потрібно мати дуже сильні м'язи. Бути сильним – це все просто прийняти певне рішення, мати певну дистанцію. І що ми можемо робити одразу? Що ми можемо робити для того, щоб відповісти на виклик часу? Я думаю, що відповідь дуже проста. Ми можемо благовістити, нести людям надію, яка є в Ісусі Христі. Нести людям надію. Оцю надію, звичайно, цей меседж ми повинні адаптувати до умов, в яких ми живемо. Адаптувати до викликів часу, до цього психологічного стану, духовного стану, в якому знаходяться люди. Сказати їм про надію, надію, яку вони мають в Ісусі Христі сьогодні. Надію, яку вони мають з Господом Саваофом, який все може, для нього все можливо, абсолютно все можливо. Абсолютно все можливо. Він є Бог чудес. Він є Бог, який творить чудеса. І Він сьогодні спроможний спасти Україну. І Він спроможний сьогодні дати справжню надію людям. Те, що ми можемо робити, ми можемо благовістити. І просто прийняти рішення. Я буду це робити. Я визволю всю креативність свою, всі здібності для того, щоб робити це правильно. Ми можемо молитись і побуджувати людей до молитви. Дорогі друзі, сьогодні навіть невіруючі люди, наприклад, політики або якісь аналітики, вони кажуть, Україні потрібне що? Що? Чудо. Зброя, да, точно. Але ще більше, ніж зброя, Україні потрібне диво. Україні потрібне чудо. І наш Бог є суверенний, Він знає, як робити чудеса. Але одночасно ми можемо сприяти Його чуду. Яким чином це зробити? Є, мабуть, багато пунктів, я не маю часу про це сказати, я скажу тільки одне. Боже чудо, скоріше за все, основуюсь на Біблії, на Слові Божому, скоріше за все прийде швидше і сильніше, коли народ України почне волати до Господа, почне молитись. Коли всі категорії людей, солдати, влади, батьки, діти, молодь, переселенці, Всі люди, які є, чоловіки і жінки, вони почнуть волати до Господа. І не молитись до матеньки землі, не молитись до Миколи Угодника, але молитись до Господа Саваофа, молитись до Господа Отця, Сина Божого Ісуса Христа. Як це зробити? Яким чином це зробити, щоб люди взмолились? Їм, звичайно, потрібно дати інструментарій. Знаєте, люди дуже відкриті сьогодні до молитви. Чи ви помітили, наприклад, чи бачили якесь відео, коли є прильот? Бачили відео? Постійно його дивитесь. От що ви, і ви бачили на фоні оцього відео якийсь голос жінки, яка це записала. Іноді буває мат, а поряд «Господи, спаси і сохрани». Так чи ні? Або, наприклад, оці, як це там називаються, ці значки, МО. От. Які є, коли військова якась там адміністрація, який є значок? Перший – це молитва. Люди відкриті до молитви. Ми маємо дати їм інструментарій, як молитись. Дати їм інструментарій, просто щось, щоб вони молились на основі Слова Божого християнською молитвою. І те, що ми хочемо вам запропонувати, між іншим, це в рамках нашої ініціативи «Християни для України». «Християни для України» – це не організація, одразу скажу, це не місія. «Християни для України» – це є просто певна платформа, на якій зустрілись Божі люди, лідери з абсолютно різних деномінацій, єпископи, відомі люди, медійники, інші, зустрілись і просто вони сказали, ми однодумці, ми хочемо спільно діяти в партнерстві, допомагати один одному. Тому от оце що. І в рамках «Християни для України» ми створюємо, от в цій команді ми створюємо різноманітну літературу, яка це не просто перепечатане щось там десь з заходу або іще, а от це література під наші потреби, під потреби війни. Передусім пов'язана з молитвою. От, тому отам є в кінці такий столик, де ви можете взяти більше, ви можете взяти цього для свого пастора, показати для капеланів вашої церкві, або євангелістів, або іще. І ви можете отримати такого типу літератури, ну, хоч тисячі, тому що ми друкуємо це в великих тиражах. Ось у мене є певні молитовники, от тут, наприклад, такі молитовні картки, ми їх надрукували от зараз 900 тисяч, тобто майже мільйон, інші молитовники теж більше мільйона, тобто так, щоб дійсно дати інструмент і поширити його для всіх українців, щоб людина в разі потреби мала це біля себе і могла відкрити тоді, коли вона відчує загрозу. Тому можете взяти от молитовні картки з біблійними цитатами.
Такий молитовник дає дуже багато молитов на різні сфери життя України з біблійними цитатами. Тобто люди читають це і вони бачать, от молитва за таку сферу життя суспільства, за іншу, біблійні цитати на таку або іншу тему. І тому у них відкривається певний образ України, яка є Божа Україна, як Бог бачить Україну. Вони можуть в молитві її побачити, цю Україну майбутнього, згідно з Біблією, згідно з Божим Словом. Чи там молитви батьків за дітей. От ви будете робити якісь молодіжні табори. Це прекрасна можливість, ой, вибачаюсь, дитячі табори для дітей, робота з дітьми. Це прекрасна можливість вийти на батьків і запропонувати, ось ваша дитина приходить на цей табір. От, будь ласка, один місяць, кожен день моліться, читайте Слово Боже на кожен день, яке є тут, в цьому молитовнику, і моліться оцими молитвами за різні аспекти життя ваших дітей. Тому і воно є там, ви можете взяти, якщо хтось хоче більше. Я спеціально приїхав бусом, привіз більше, для того, щоб можна було це поширити. І ще раз дуже дякую всім вам за цю можливість бути. Дякую організаторам за запрошення. Нехай Господь благословить всіх вас. Амінь.